Зараз ми знаходимося на головному пульту централізованої охорони Управління поліції охорони Київської області. І як ви бачите і чуєте, зараз робочий процес не припиняється і робота з нашими замовниками послуг охорони триває, незважаючи на відключення електроенергії, які відбуваються по території Київської області, та проблеми з зв'язком. Всі звернення, які надходять на пульт центрального спостереження, опрацьовуються вчасно та без затримок. І відразу проводиться відпрацювання як направлення груп швидкого реагування на ті повідомлення, які надходять або звернення громадян, так і відправка електромонтерів на ті технічні проблеми, які виникають у зв'язку з зникненням електроживлення або проблемами, що пов'язані з пропаданням зв'язку на об'єктах. Наші підрозділи та особовий склад постійно знаходяться на робочому місці та на бойовому чергуванні.